Відкрутив я вентилятора. І що ми бачимо? А бачимо ми то, що просто втулка-мулка бронзова, ну, бронзографітова, напевно, виклеїлася і випала з корпуса. В принципі, вентилятор нормальний. Він витримав багато чого. Ось, а от втулка була погано вклеєна туди. Не знаю. Ну, не знаю, чи це прям хороший <laughs> якість показує, але все-таки, я не знаю, чи він працює. Ну, напевно, якщо він грівся, то він працює, акумулятор. Акумулятор цей, кажу. Статор, виходить, цей з намоткою, обмоткою. Ну, але відклеївся бронзовий вкладиш, цей втулка. Ну, от писали, що... І я теж думав, що ця от пластикова біла шайбочка вискочила. Ні, вона на місці. Вона витримала. Не витримала запресовка вклейка цієї бронзографітової втулочки. Смазка є, все як має бути. Але немає тугої посадки. Прослаблена посадка, коротше. Зараз я туди запресую, включу акумулятор і подивимося, чи воно почне працювати. Хоча воно туди особо не хоче лізти. Угу. О, защелкнулось, кстати. Воно в защелку стало. Защелкнулося. Тобто це реально був дуже, дуже такий сильний удар. Це реально <laughs> був сильний удар, що воно тут трісло. Корпус тріс. От видно, що зараз він зламався до кінця. Тобто був сильний удар, що скловолоконний корпус тріснув і інерцією, напевно, вибило цю втулку-мулку туди вниз. Ну, у мене немає нічого пояснення, як би воно могло там вискочити, бо воно саме в защолку защелкнулося. Ну, зараз я візьму цей акумулятор, включимо, чи буде працювати. Так, приніс я акумулятор. Надіюсь, він заряджений. Вставляю. О, все завелось.
Вентилятор завівся, є деяка вібрація в нього. Вібрація є. Вібрація є більше, чим... Мені здається, вібрація більше, ніж була раніше. Ну, як мінімум, вентилятори надійні. Іменно електрична частина. Ті всі мікросхемки, бо там стоїть трьохфазний перетворювач напруги. Він з постійного току і робить три фази, перемінний струм роздає на вентилятор. Ну, все працює. Нам, напевно, не будемо ми це залишати так, як є. Хоча, в принципі, можна видушити цей акумулятор. Акумулятор. Що ж мені акумулятор в голові? Видушити вентилятор і втулку-мулку вклеїти на суперклей. І він вже буде зробити додаткові насічки на самій втулці і на посадочному там, і то вже буде на віки вічні, він вже звідти нікуди не дінеться. Ну, і тоді б в конструкцію не треба було ніяк влазити. Бо тут вже все запаяно. Єдине, що додати цей. Ну, або зараз я примірюю 12-вольтовий. Він тут трошки більший. І також були в нас нарікання на кнопку, можливо, кнопка заїдає. Ну, кнопка працює. Виключила з першого разу без проскоків. Включила, виключила. Немає промежуточного зависання ніякого. А тут на низах як? На низах теж працює. Плавно набирає потужність. Ну, все працює, як я його і робив. Низи. Мотор на низах шепче. На верхах шепче. Включається, виключається. Ну, коротше, питань нема. Ну, зараз подивимося. Я не знаю, чи зможу я зараз його видавити, так як видавити його, напевно, непросто, тим більше на камеру. Видавити його геть непросто. Так, чуєш. Ну, може, воно дуже довго працювало і розігрілось, і випало. Таке теж можливо.
Чим його видавити, видусити? Спробуємо так, щоб не пошкодити обмотки. Треба давити. Давити, давити. Так. Як його? Ну, він ще працює? Бо я туди вже лазив цим пінцетом. Є деяка вібрація. Коротше, якщо зараз видавиться, то може, ну, ми в будь-якому разі його відремонтуємо. Може на вал надавити, ну тоді через видавить цей фторопластову ту втулочку пластикову. Ну, пішло, ну, якби я зусилля не маленькі, там кілька кілограм добрих туди і пошкодив цей гумовий магніт. Ну, то я зараз його підшабрю, у мене є шабр. Ну, так як я пошкодив вже цей гумовий магніт, то напевно будемо міняти. То будемо міняти. А собі я його лишу. Зараз ми приміряємо. Тобто, ну, бачите, це реально треба було так нормально так хлопнути, щоб він звідти вискочив. А, дисбаланс, напевно, то, що налипло цей от. Налип бруд на неї, наклеївся на крильчатку, він налип нерівномірно і з'явився дисбаланс. Напевно, так. Ось, ну, зараз будемо міряти. Де там той 12-вольтовик? Сюди він стане. Таким чином. Не знаю, хто то буде дивитися, кому то цікаво. Так, заважає трошки. Трошки заважає цей елемент, зараз я його відщелкну. Не так то просто його відщелкнути, но якщо мати чим і знати, куди зрубати його, то я його зрубав.
Так. Ось так. Ну от. О, стало. Посадочно там співпадають. В принципі, напевно, поставимо його. Він краще підходить для цього. А цього я відновлю і Сашку відправлю. І буде він йому запасний в... Тож там у нього такі вентилятори стоять в цьому, в модемі. Зараз я там його трохи занизю, підшліфую, щоб воно єле-єле там не торкалося крильчатками корпуса. І тут розширю до 12 вольт діапазон регулювання. Ну все, вирішено. Так і робимо. Треба покращувати, а не лишати на тому рівні. Тут єдине, що воно на цей от порисочку у нього різниця. І тут оця рисочка йде. Оця різниця висоти, і отут в мене йде ця четверть, куди стає вже чехол силіконовий, тобто тут треба ці упорчики прошліфувати на так 2 мм. Тут упорчик і ось цей упорчик, а він відпав. Цей упорчик відпав, тобто удар тут був. Удар був такий дебеленький, тому що цей упорчик був приклеєний з трьох боків. Ну, а може я його, коли зрізав звідси, бо тут теж воно було приклеєно, може я його зрізав, то не знаю. Не буду казати. І зараз ще, поки знята крильчатка, зробимо один експеримент. Я сюди приклею термодатчик. Не термодатчик, а термозапобіжник ось цей. Також тестера поставимо термопару і будемо відслідковувати, при якій температурі і за скільки часу, ну, будемо вважати, що заклинило вентилятор, через скільки часу спрацює термодатчик. Вирізав я секцію, щоб приліпити термодатчик до цієї плати. Ну, як не повністю вирізав, а почав вирізати, воно там ніяк не чіпляється, сидить плата на центральній, я не знаю, як вона називається, маточина чи як, і вона там сидить не дуже впевнено.
Тобто воно тут хилитається. Не знаю, внаслідок чого це хилитання вже започатковано. Можливо, через те, що воно дуже сильно перегрілося і прослабило собі, пластик розплавився, бо він воняв. Можливо, так було, що не від удара цей вентилятор випав, а він заклинив, туди щось попало, він заклинив, воно все нагрілося, він випав з своєї втулки, то що він вниз дивиться, і оця от плата теж прослабилася. Ну, вона собі якби гаряча зробила місце більш прослаблене. Не знаю. Ну, але бачимо, навіть після таких знущань електрична частина вижила. Тобто це каже, що і плата якісна, тримає температуру і перегруз по потужності, і дріт, яким намотано, теж воно намотано дрітом з гарною термостійкою ізоляцією. Ну, я хочу зробити, ну, то таке, то я можу акуратно витягнути, вклеїти його туди, обезжирити, вклеїти. Теж сюди залити епоксидки, щоб його то все прям до цього корпуса приклеїти і приклеїти цей термодатчик. І я думаю, що таку саму історію треба буде зробити і на цьому вентиляторі. Треба буде то все сектор вирізати, вклеїти превентивно його, може спробувати видушити його. Ну, він в мене один, не жалко. Ну, побачимо. Задача з багатьма невідомими. Ну, то, що я його, якщо не видушити цей ротор, то треба дуже обережно то все заливати епоксидкою, щоб не залити ротор намертво, не склеїти. Ну, подивимося, може ми його видушимо акуратненько. І вклеїмо вже все наперед. Випередимо китайців з їхнім застаріванням. І вклею туди оцей термодатчик, бо там ж теж треба вклеїти термодатчик, термозапобіжник. Коротше, самі собі придумую приколів. Цікаво, чи на ринку є такі вентилятори з термозапобіжником. Напевно, є, але де їх шукати?
Так, спробував я видушити оцей Best Fan. Спробував видушити з корпуса, і корпус тріснув. Тобто пластик тут значно слабший, хрупкий, ніж отут. Тому що це видержало видушування. І теж. Отже, я приймаю рішення, лишаю цей вентилятор як більш якісний. Тим більше він вже в мене розібраний. Я сюди зараз прямо отут все залию епоксидкою. Прямо це все по роторі, вирівняю ротор. Я спочатку хотів його зняти, а потім подумав, ну, на що мені його знімати. Я вирівняю ротор, залию епоксидкою між полюсами електромагніта. Це дасть мені додаткову міцність з'єднання і кращу теплопередачу, охолодження самих обмоток. Потім там я зроблю насічки, такі якби не наглі, а нормальні насічки. Зроблю насічки тут, обезжирю його, зроблю насічки на втулці і на суперклей його акуратно заклею. Думаю, вдасться його заклеїти, воно вже звідти ніяк. Це дорога в один кінець буде йому. Може, знімлю цю штуку, щоб запресувати було проще, щоб мати більше гарантій, що воно не це. Тут я підрізав цей магнітну гумку. Ну, ще підріжу, вона легко обробляється, доволі м'яка штука. Ось. І тут ми заклеїмо епоксидку, і на епоксидку приклею термодатчик. І все. Тут вже все припаяно, до нього розмір зроблений. Нічого не буде міняти, тому що, ну, цей вентилятор пройшов випробування, вийшов переможцем серед усіх можливих. І оце, якби, як бачимо, він. Пластик в нього гірший, раз економлять на пластику, то економлять на всьому. Я так думаю.